Волонтери штабу «Українська команда» на Буковині з перших днів війни підтримують різні верстви населення. Нещодавно волонтери передали партію допомоги у вигляді харчування багатодітним матерям, жінкам, які виховують дітей з інвалідністю, та людям, які потребують даної допомоги.
Ми зустрічалися з матерями <clears throat> з багатодітних сімей, з багатодітними матерями, матерями, які виховують діток з інвалідністю. З перших днів війни намагаємося їх підтримати, передаємо продукти харчування, памперси, одяг і в подальшому працюємо під запит таких матерів.
Матері дякують волонтерам і в один голос кажуть, допомога і підтримка в такий важкий час є дуже потрібною.
Хочу висловити щиру подяку українській командній волонтерський штаб за таке збалансоване харчування, яке я вже неодноразово маю можливість отримати для своєї лежачої бабусі. Харчування дуже збалансоване і дуже в цей час потрібне, особливо людям похилого віку, діткам з ДЦП.
Зараз хочу подякувати цю допомогу і обов'язково скажу свої відгуки і результати після того, як ми цю продукцію спробуємо. Ну, дитинка в мене є, яка потребує такого харчування, і обов'язково я скажу свої рекомендації.